З початку року на території Чернігівської області зафіксовано понад 100 випадків загоряння сухої рослинності на загальній площі майже 80 гектарів. Щоденно кількість пожеж в екосистемах зростає. Основна причина таких займань – людський чинник. З огляду на це рятувальники Чернігівщини вкотре закликають громадян припинити спалювати торішню траву, сухі гілки, опале листя та сміття. Адже вогонь може швидко вийти з-під контролю та нанести значної шкоди довкіллю, а на деокупованих територіях навіть призвести до детонування залишків боєприпасів. Також працівники ДСНС регулярно здійснюють інформаційно-роз'яснювальні заходи серед населення та декілька разів на тиждень проводять профілактичні рейди.
Люди бувають різні, деякі реагують нормально, вони відразу гасять вогнище, і на них ми складаємо адмінпротокол, бо правопорушення вже виявлено. А є люди, які реагують дуже погано. Ми викликаємо працівників Національної поліції, за допомогою них ми встановлюємо особу і вже на них складаємо адмінпротокол.
Фахівці ДСНС наголошують, паління сухої трави – злочин. Відтак порушникам загрожує адміністративна відповідальність, а це від 3060 до 6120 гривень штрафу для цивільних громадян та від 15 300 до 21 420 гривень для посадовців. Якщо ж підпал вчинено на території природних заповідників, паліям загрожує стягнення в подвійному розмірі. Однак в умовах воєнного стану, згідно зі статтею 113 Кримінального кодексу України «Диверсія», навмисні підпали, зокрема і сухої рослинності, в окремих випадках можуть прирівнюватися до злочинів проти основ нацбезпеки. За це передбачена кримінальна відповідальність – позбавлення волі на 15 років або навіть довічне ув'язнення з конфіскацією майна.